Друзі, а як ви відноситесь до китайських блоків живлення для ноутбуків, там, телефонів, планшетів? Я дуже негативно. Це мій власний досвід. Оригінальний блок живлення навіть не новий, а там беушний, буде набагато кращий, ніж новий китайський. А беушні блоки живлення, <laughs> як ви зрозуміли, я беру на аукціоні eBay. Там можна поторгуватися, взяти за нормальні гроші. Це все оригінальні блоки живлення Dell. От вони з американськими вилками, тому вони будуть ампутовані, і сюди буде вставлена наша вилка. А для наших розеток вони абсолютно всі підходять, тому що, якщо ви глянете на блок живлення, майже на всіх написано input від 110 до 240 вольт. Ну, вони одинаково працюють як в Америці з їхніми 120 вольт, так і з нашими 220. Вони також працюють без проблем. От. Мені прийшла тільки перша партія. От. Це все 65-ки. Не питайте в мене, скільки вони коштують і чи вони продаються, бо вони не продаються. <laughs> Я їх беру для власних потреб. Якщо вам треба, напишіть, я вам такі закажу і вам вони прийдуть. От. Вони виходять по 5 доларів, здається, вони виходять.